Маю на пасіці ось такі шестирамочники. На одному дні суцільному, там є перегородки на дні і три корпуса по 6 рамок. На цей вулик стає два моїх корпуса, через, якщо треба, підмет, через решітку. Це потолочні кормушки, годівниці. Десь по 1,5 літра відсік залазить. Можна сказати, що трьохлітрові. Я вже з весни два рази годував, раз дав по 3 літра і раз по 2 літра на одиницю. Що я за ці вулики можу сказати? Ну, в принципі, непогана система. Таку систему використовують канадці, американці. Не можу сказати, що прям вау, ну і непогані. Ось такий вигляд мають вони. Ну, ці всі рівненькі. Що мені подобається в цьому вулику, що ти його один відкрив. І якщо весною треба вирівняти, ось, будь ласка, наприклад, ці дві краще, ця одна погана, звідси перекинув, туди вирівняв їх, то зручно, не треба лишній раз ці вулики відкривати, закривати. Ну, взагалі, як шестирамочники, це прошлогодні відводки. Ну так, як пізненькі, десь в липні я їх робив. Тут такі вони набралися, по 4 рамочки перезимували. А в цьому році розширяться і підуть на соняшник. Що, розширив я їх, забрав заставні, дав по вощині і по кормовій рамки. Скажете, що може рано, може і не рано, не знаю. Нема в мене часу з ними бавитися, я все одно ще їм поставлю назад годівниці і дам ще літра по 2 сиропа. Так що воно хоч і садки зараз вже будуть цвісти, але на садки це таке діло, на них надії нема. Так що так.